Американські феміністки вимагають, щоб на 20-доларовій купюрі замість президента Ендрю Джексона з'явилося жіноче обличчя. Обрати пропонують із 15 борчинь за права людей. І сподіваються, що перша жінка з'явиться на американських грошах уже через 5 років. Чому цей термін, знає Леся Красун.
Питання грошей для Барбари Говард з Нью-Йорка останні місяці стоїть особливо гостро. Найбільше її хвилює не те, як їх заробити, а швидше, як переробити. Американка – одна з активісток руху «Жінка на двадцятці». Хоче, аби на зеленій банкноті нарешті з'явилося бодай одне жіноче обличчя.
На доларах жодної жінки, самі чоловіки. Нині мені це здається якоюсь глобальною несправедливістю.
Барбара разом з однодумцями створили сайт, відібрали 15 найдостойніших американок та пропонують проголосувати за котрусь із них. У списку Роза Паркс, борець за права темношкірих, Барбара Джордан, перша жінка-конгресмен, Елеонора Рузвельт, одна з засновниць ООН.
Of our nation as it is today.
Жінки сильно вплинули на формування нашої нації, але при цьому вони так довго були за кулісами.
And they've been behind the curtain for too long.
Вони зробили нашу країну відкритішою для різних людей.
Some of these women are game changers.
Першу жінку на двадцятці активістки сподіваються побачити 2020 року.
Including activist Susan B. Anthony, the Amendment, which gave women the right to vote and would be celebrated in the year 2020.
Тоді США відзначатиме сторіччя від ухвалення поправки, яка дала право жінкам голосувати. В успіху справи американки аніскілечки не сумніваються, бо вже мають принаймні одного впливового прихильника.
To ask me, why aren't there any women on our currency?
Якось одна дівчинка написала мені листа. Вона запитала, чому на наших грошах немає жодної жінки.
And then she gave me like a long list of
Вона навіть запропонувала мені свій список можливих кандидаток. І знаєте, мені здалося, що це не така вже й погана ідея.
possible women to put on our dollar bills.
Про те, щоб переробити двадцятку, у США говорять давно. Останні 90 років на ній красується Ендрю Джексон, сьомий президент Сполучених Штатів. Особа вкрай неоднозначна. Він узаконив етнічні чистки та депортацію індіанців.
With the help of public support, the group is hoping Result was that they were rounded up at gunpoint and forced to move.
З багатих територій, які дісталися білим фермерам, корінне населення переселилося в скелясту неродючу місцину.
There were four Cherokees died en route.
Через це Джексона навіть називають засновником геноциду. До того ж, історики стверджують, що сьомий президент, зображений на банкноті, сам до паперових грошей ставився зневажливо. Перевагу надавав золоту. Леся Красун, Перший національний.